Всім привіт! Давайте подивимось, коли будуть припинені обстріли Бахмута. Що заважає припиненню обстрілів Бахмута? Що заважає Збройним силам України звільнити місто, відігнати рашистів на достатню відстань, щоб вони не руйнували місто, щоб мирне небо було над Бахмутом? Що заважає, скажіть? Зараз достатньо, всього достатньо, щоб це припинилось. Збройні сили відстоюють місто, женуть цього ворога подалі. Так. Ну, оце по цій карті, дивіться, оце Збройні сили України, це Росія. Оце з таким ворогом нам довелось воювати. І це перемога України. Магічний вплив якийсь тут також є. І рашисти тікають, от тікать. Відкритий шлях ж на втечу. Прибираю все, що заважає, все, що заважає звільненню. Заперечую. Все, що заважає припиненню обстрілів. Щоб вони тікали якомога далі і не могли дострелювати до Бахмута. Так, заперечую. Це залишаю добрі карти. Заперечую. Перекриваю. Вже навіть нема таких перешкод, щоб відігнати ворога. Їх будуть гнати якомога далі. Є ресурс, є можливість така, є зброя, все необхідна. Це буде найближчим часом вже їх відженуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Бахмут. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів міста, щоб в місті припинились руйнування, не було жертв більше. Весь негатив, що росіяни заподіяли на території Бахмута, відправляю на Росію, на їх голови, на росіян. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Зараз я ще хочу спитати, як швидко це буде, в якому місяці. Так, скажіть мені, будь ласка, карти Таро вищі сили. Чи припиняться обстріли Бахмута до кінця жовтня? Чи припиниться руйнування в місті до кінця жовтня місяця, скажіть, 22-го року.
Так, запеклі бої до кінця жовтня біля Бахмута ще продовжуються. Обстріли ще не припиняться, ще є загроза. Зараз ми це також будемо прибирати. Чи припиняться обстріли Бахмуту до кінця листопада 2022 року? В листопаді це припиниться. Карта смерть вийшла. Так. Ну, ворог буде розбитий, але війна ще поруч. Ще важко, тяжко. Сльози вночі. Ще ні. Грудень. Чи припиняться обстріли в місті в грудні місяці 22 року? От колесо фортуни вийшло. Да, в грудні. Це припиниться в грудні. Дякую карти Таро. Дякую вищі сили. Прибираю весь негатив, що вийшов у нас на листопад, заперечую. І на жовтень заперечую. Перекриваю. Так, це дуже добрі карти. На грудень вже дуже добре. Свято. Ці 2 місяці я хочу прибрати шкоду, прибрати руйнування, весь негатив відправити тому, хто його робив, назад на їх територію. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати все зло, все руйнування, всі смерті.